Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз Коля чіпляє диски, поїдемо на поле. Зараз я їм поможу.
Це Доброго дня. Ми сьогодні приїхали на поле. Будемо попробуємо подискуємо його цю кукурузу нашими дисками, тракторцем. Ну, ще на, на диски приробив каточка. Тож, ну, вони такі самі по собі легкуваті, кукурузу взагалі тільки по поверху котилися, як, як без катка. А зараз, зараз трохи не догружає. Ну, тоді подискуємо сьогодні. У нас сяньки немає, то приїхали ми з хлопцями. Леся машиною приїхала, заодно причепили прицепчика. Думаємо, ну, раз вже їдемо, то, то кинемо ще трохи кукурузи яку жменю. Таке. Ну тут пробував, де, де менше кукуруза, то більш-менш дискується нормально. А там вже де більше зараз побачимо з вами разом. Ну і тоді в кінці ще я зроблю такого невеличкого огляду тракторця, що він, як він. Ну, люди цікавляться, як він взагалі сам по собі. Добренько, тоді будемо пробувати.
Ну дивіться, отака картиночка виходить у нас. Ну таке ще, ще більш-менш, я думав, що буде гірше. Ну і ще дивлюсь огляди часом, буває на, на техніку, і там сороковочки китайці розказують, що диски на їх можна два метри брати. Ну, я не знаю, це я не дуже глибоко дискую, і все одно в тракторі є пробуксовка. А без переднього привода то він взагалі ну, не, не хоче їхати із дисками. А як два метри, то хто його знає, це треба буде або п'ять сантиметрів чисто брати. А якщо два метри ще, ще катка доробити, то будуть дуже важкі, буде передка піднімати. Треба буде його догружати там ще, ще більше. А догружати хто його знає, чи це воно правильно. Якщо там, ну, заводом передбачено більш-менш, що це його вага і ходова віддержує цю, цю вагу, то так не дуже хотілося б. Це диски на сім тарілок, ну, вони, здається, метр п'ятдесят йдуть. А каток метр дев'яносто п'ять я зробив, щоб перекривало все, бо диски трохи обсипають. А на двохметрово ще більше каток буде. Є такі справи. Добренько, продовжуємо.
Ну, дивіться, подискували, приїхали вже. Зараз подивимося на нашого тракторця, розкажу вам, що в ньому, як в ньому. Ну, пер-, перш за все напрацьовано двісті, скільки там, двісті сорок шість мотогодин. Там відео я, я показуємо. Ну, це не дуже багато, це йому пішов другий рік уже, десь рік буде і два місяці приблизно. Ну, не знаю, люди на-, напрацьовують і більше за рік, але нічого, якось працюємо, так не дуже багато. Ну і почнемо, що в ньому таке є, що, якби, що, що не хотілося, щоб було б. Перш за все, це те, що оці крила, на їх дуже велика вібрація. Ну, не знаю чого. Так, вроді б нічого не та-, не дребежить, там ні на силурці, ні на руль не передає, іменно крила друге вібрирує. Тут я пробував вставляти отаку резину. Ну, це воно якби кріпить, кріпиться, це все. Але, чесно кажучи, воно там нічого не допомогло. То така вібрація. І, і було дребежання через цю вібрацію на цих фонарах, на задніх стопах. То я його взяв на силікон, ну, открутив його, виняв отак, на силікон, силіконом промазав, постав, почекав, що трошки застигне, посадив назад, і зараз воно, ну, і звуку такого не віддає. Це, це якби таке перше недолік. Другий недолічок — це те, що ось отут, де виходять оці роги, появилося, ну, воно якби ще там не критично, але на двісті п'ятдесят годин то не хотілося б, щоб було б таке. Ну, он, масло. Ну, це ж якби ще, ще новий трактор, може вже і придирається, але не хотілося б. Це такі справи. Ну, он ще сьогодні як дискував, то загубив цього пальчика, тут що впихається. Десь воно, мабуть, шплі-, шплінта кукурудза розогнула, та й вискочив. Ну, це таке, це то мілочовочка. Ну і ще пішли сюди, подивимося. І ще ро-, робив, порозрізав трубу ось тут. Бо у її таке як дребежання було, як то там якась бляшаночка не прикручена. Там всередині я розрізав, всередині така стоїть, як колба з дірками насверлена, і вона на таких прихватках, і воно таке дребежання. Я розрізав, полуавтоматом його поприхвачував, і на цьому було і все. Ну, зараз вже нормально. Ну і так, ну ще, ще так важко сказати, там, що щось це добрий трактор чи не добрий трактор. То, що, ну як, на двісті п'ятдесят годин, якщо щось недобре, а це, ну, це якби не самі дешеві такі, що на сорок лошадок, то, то, то було проблемно. А так, двісті п'ятдесят годин попрацював, і нормально все. Ну, передачі гарно включаються там. Це, це ді ейч ел, це моделька, вони є ще такі, Такі, ну, джі два, по-моєму, називаються, там же реверс і коробка передач збоку. То воно, то воно, звичайно, краще і у-, удобніше, коли, ну, реверс взагалі шикарно, там, чи в оранці, чи, та й при всьому, при всій їзді і передачі збоку. Але хто знає. Ну, чесно кажучи, планував я джі два купити. Поїхав тоді в Сарнах, подивився, там були, ну, дивився і Д Т З, цю сороковочку без кабіни теж. Подивився, ну, думаю, поїду ще раз зароблю на, на один заїзд, там, на тижнів три, де й куп-, купимо джі два. Поїхав, заробив, три тижні побув, приїхали, поїхали з Лесю туди, вже ж думали джі два брати. А за ті гроші опять виходить, вони подорожчали, опять виходить такі. Та й думаємо, будемо купляти, того що ще по-, пождем, то і нічого не купиться. Це по цьому. А, і ще е, термостат у ньому, мабуть, що не працює. Не, мабуть, а не працює термостат. То, що нагріть, нагріть його важко. Навіть влітку, коли там жара, коли кошу, то йому температура шістдесят. То хто знає. Зеконом, а там його взагалі немає. Я не хочу лізти туди і не хочу ставити. То, то такі справи. А так, по тому ще, ще ну, нічого нема. Ніяких проблем, нічого взагалі не було. Ну, це так, що дребезжання мені не, не подобається. Оця труба, що бращала, а так, обслуговую масло, фільтра. Ну і взагалі я вважаю, що ну, якби люди не, не так там вибирають між китайцями якимись, як більш, мені здається, китаєць або японець. То що, ну, китайці, зрозуміло, що є бюджетники сороковочки, чуть дешевші, донфенги чуть дорожчі, і ДТЗшки, то, то якби, ну, зрозуміло, що вони чуть будуть краще чомусь там. То що, ну, із, іменно з ДВшкою, то я можу більш-менш порівняти, тому що в мене батька ДВшка сороковка, там не пам'ятаю, мовив, теж небагато, двісті сімдесят мотогодин. То там мотор не КМовський стоїть, а джі ді ем. То він, ну, такий м'якший, вібрації немає, але мені щось здається, що, що у цьому якби він такий резчий до ривків. Ну, а ну, взагалі, як людина може там розказати, що китаєць краще або японець? Для того, щоб розказати, то, то треба це або мати два трактори і по черзі працювати їми, або вже мати сімдесят років чи шістдесят і спрацювати одного китайця і одного японця. А те, що там хтось купив китайця, я, наприклад, а хтось японця, я розказую, що цей добрий, той розказує, цей добрий, але не знавши, як той другий робить. То, це, ну, я, я не раджу, я просто так, ну, будете спостерігати за каналом, тож будемо працювати, будемо показувати, що, що тут, як. А, зробив оцю ще на ключі такого ящичка. Трохи закриває світло вечором, тут світить. Але нічого, удобно. Нормально. Ну, а так він, так нічого, працює.
Плужка я зробив на один корпус, у нас є там, літом бачите, така земля важка, лугова, то якби нормально, чисто для тої землі, хоча і кукурудзу планую ним також згорати. Диски оці метр п'ятдесят, більші я не радив би брати, то що він і, і в цих то не дуже так там їздить легенько. То, то що, ну, як глибина, ще катка доробив, то, то якраз нормально. А якщо на перший, це на другий диску, а якщо на першій передачі, то не буде швидкості, а диски як не, не бистро, то вони так собі працюють. Ну і так, це не, не огляд, це просто такі наші враження після двісті п'ятдесят мотогодин, а там китаєць чи японець, то вже діло ваше. Добре тоді, будемо вже йти вже. А, сьогодні ще планую, може почищу і змажу диски. Мажу я їх компресором. Там, ну, може, зазніму, покажу вам. Компресором перероб заливаю, потім задуваю, воно так непогано виходить. Ну все, отакі у нас справи сьогодні. Ну, ось таке сьогодні вийшло у нас відео. Огляд такий. Ну як це не огляд, але ж немає про що там більше розказати поки що. То, що, ну, це небагато мотогодин напрацьованого, а там, а там які двигуни, це яка все коробка, яка вага, і оце в інтернеті там повно цих оглядів. То це просто я показав нюанси, які є, це, це якби є правдиво. Добренько тоді. Вітаємо вас всіх з наступаючим новим роком, святами. Хай все буде добре. В Україні перш за все нам потрібен мир, а тоді там все буде налагоджуватися якось помаленьку. Все, всім пока.